Чернівецькі школи готові до нового навчального року. Перший серпневий урок відбувся. Готуємось до виборів. Кандидати в депутати Верховної Ради обіцяють діяти. Семеро буковинців захворіло на лептоспіроз. Медики попереджають, хвороба може прогресувати. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. $500 США вимагала і отримала начальниця навчального відділу одного з чернівецьких вишів від студентки. За інформацією прокуратури області, в таку суму жінка оцінила поновлення студентки на навчання на четвертий курс юридичного факультету цього навчального закладу. Наразі проти чиновниці порушена кримінальна справа за двома статтями Кримінального кодексу – замах на злочин та одержання хабара. Досудове слідство у справі триває. 7 буковинців цього року захворіло на лептоспіроз. Це небезпечне інфекційне захворювання, яке часто призводить до летальних випадків. Найчастіше хворобу людям передають миші та щури. За лабораторними дослідженнями, кожен 13-й гризун є носієм цієї недуги. Тому з періодом жнив та осінньо-польових робіт небезпека поширення лептоспірозу значно зросла. Лептоспіри проникають у людський організм при вживанні забруднених харчових продуктів і води та через пошкоджену шкіру при купанні чи рибалці. Захворюваність на цю недугу в Чернівецькій області перевищує загальноукраїнські показники в 2-3 рази. Цього року на лептоспіроз захворіло 7 буковинців, минулоріч 18. Троє з них померли.
Лептоспироз возникает внезапно, остро, с повышением температуры до 39-40 градусов, недомоганием, ломотой в суставах, болями в икроножных мышцах и в пояснице. В случае лептоспироза, который зарегистрирован в июле и в августе, это был основной путь заражения, это водный. Это было при купании в неустановленных озерах, также при ловле рыбы.
Інфекція лептоспірозу найперше в організмі людини пошкоджує нирки і до смерті хворого найчастіше призводить саме ниркова недостатність. Лікарі стверджують, що врятувати людину можна лише при вчасному зверненні до медиків. Простіше від цієї недуги вберегтися, дотримуватися елементарної особистої гігієни та боротися з гризунами.
Каждый 13-й мышевидный грызун есть носителем лептоспироза. Где-то в среднем, в зависимости от месяца к месяцу, каждая десятая мышь или каждая четвертая крыса является носителем, источником заболевания.
Про лептоспіроз на Буковині найбільше говорили в паводкових 2008 та 2010 роках. Тоді працівники СЕС перевіряли воду, попереджали людей про небезпеку та допомагали з отрутою проти гризунів. Зараз, вважають пересічні чернівчани, увага з боку медиків менша, тому й випадків захворюваності досить багато.
Боюся таких хвороб. І за те, що провіряли водоймища, звертали більше на це увагу, особливо на базарі за їду, оту воду.
Але паніки ця небезпечна хвороба у наших людей не викликає. Кожен рятується як може.
Гігієна, особиста гігієна.
Берегтись, ясно. В водоймах провірених купатися.
Проживаю в селі, вода у нас чиста, кринична, і вживаємо таку, а про цю хворобу мало що знаю.
Зрештою, варто зважати на те, що у 2011 році в Україні було зареєстровано більше 300 випадків захворювання людей на лептоспіроз. Кожен десятий хворий помер, і пік захворюваності припадає саме на літньо-осінній період року. Тому все-таки краще одягти під час сільськогосподарських робіт гумові чоботи та рукавички та кип'ятити питну воду. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці. Ми започатковуємо в своєму ефірі рубрику «Вибори 2012», де будемо інформувати вас про усі події довкола виборів до Верховної Ради України. У стінах Українського народного дому говорили про розвиток місцевого самоврядування. До участі у обговоренні були запрошені лідери регіональних осередків політичних партій та кандидати у народні депутати. Які шляхи удосконалення органів самоврядування бачать претенденти на місця у Верховній Раді – далі у сюжеті.
Незабаром вибори змагатимуться у парламентських перегонах 87 політичних партій України. Як майбутні владники збираються розвивати роботу місцевого самоврядування, яке за їх наріканнями далеко не досконале. Про це обласна організація «Комітет виборців» запитала у лідерів регіональних політичних партій та кандидатів у народні депутати.
Ми би хотіли дійсно зараз поспілкуватися, що саме пропонують політичні партії з позиції розвитку місцевого самоврядування. Що закладено в програмах, передвиборчих програмах. Тому що, наприклад, те, що ми побачили на сайті ЦВК, ці політичні програми, а це такі вижимки, як на мене, то там взагалі практично немає жодного слова.
Державної влади, так, в результаті, до прикладу, можу сказати, що, наприклад, вважаю, що недоцільно було виводити.
Голова фракції «Фронт змін» у міській раді Олексій Каспрук, даючи оцінку роботі місцевому самоврядуванню, пригадав усунення з посади мера Миколу Федорака і референдум, який у Чернівцях так і не відбувся.
Ми все ж таки будемо намагатися вносити законопроекти і законодавчо ліквідовувати районні і обласні державні адміністрації для того, щоб життям громади чи громад певної території керували обрані громадою депутати і створені ними виконавчий комітет.
Комуністи вважають, що найголовніші проблеми місцевого самоврядування – це нестача коштів і пропонують формувати бюджет, починаючи з регіонів.
Якщо ми будемо дотримуватись цього, то я вважаю, що буде поповнення бюджету, будуть у нас гроші, де ми можемо використовувати їх по даних цільових направленнях.
Ударівці ж пропонують змінити систему виборів органів самоврядування, зокрема міських голів обирати у два тури та надати можливість громаді самій усувати з посад чиновників.
Наступне – це народний вотум недовіри.
Саме це надання можливості громадянам ухвалювати на місцевому референдумі рішення про недовіру голові місцевої державної адміністрації, також керівнику міліції і податкової, прокурору, судді, що матиме наслідком дострокове припинення їх повноважень.
До слова, на обговорення цих питань до Українського народного дому були запрошені представники усіх політичних партій, які братимуть участь у виборчих перегонах. Однак на запрошення відгукнулося менше половини. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, «Час новин Чернівці».
В Ощадбанку знову реєструватимуть вкладників. 1 вересня розпочнеться черговий етап компенсаційних виплат вкладникам Ощадбанку колишнього СРСР. Також відновлюється актуалізація вкладників, які у 2008 році отримали компенсацію у повному обсязі. Наразі понад 27 тисяч буковинців вже отримали компенсаційні виплати. Також Ощадбанк виплачує 500 гривень спадкоємцям вкладників, які померли у 2005-2011 роках і не отримали компенсацію. Процедура одержання коштів залишається тією ж і триватиме до 25 грудня цього року.
Процедура як реєстрації, так і актуалізації залишається попередньо. Телефони, Київ, кол-центр, призначення дати і вже, відповідно, вже наступні кроки. Якщо є вкладники, які були у 2008 році внесені в реєстр тільки по одній ощадній книжці, а вони мають ще там декілька установ, в декількох установах ці ощадні книжечки, то їм також необхідно брати всі ці книжечки і ходити в ту, телефонувати на кол-центр і звертатись в ту банківську установу, де лежать їх вклади.
Урочисті збори педагогічних працівників нашого міста традиційно відбулися напередодні нового навчального року. У літньому театрі вчителі зібралися на перший серпневий урок, щоб відзначити досягнення в освітній галузі та обговорити процес вдосконалення своєї роботи.
64 дитини з Чернівців минулого року стали переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів та олімпіад. Відтак, це далеко не все, чим можуть пишатися педагоги нашого міста. 3 місяці велася активна підготовка навчальних закладів до 1 вересня. Вартувала вона майже 7 мільйонів гривень.
Школи готові до нового навчального року. Це є найголовніше. Ми відремонтували тепло, в багатьох закладах замінили вікна, двері, використовуємо всі засоби, всі надходження для того, аби комфортно зробити дітям перебування в школі.
Семеро чернівчан цьогоріч отримали максимальні результати із зовнішнього незалежного оцінювання. Секрет успіху, на їх думку, має три складові – гарний настрій, самовіддачу та вдалий дует вчителя й учня.
Наша освіта завжди вважалася чомусь найліпшою. І тому гадаю, що саме багато спілкування з учителем є запорукою гарних знань. Не підручники, а саме живе спілкування, оскільки так ми можемо передавати власний досвід.
На урочистостях міська влада відзначила і заслуги вчителів. Цьогоріч педагогам вручили не звичних 5, а вдвічі більше муніципальних стипендій у розмірі 500 гривень. Готові школи і до опалювального періоду.
На сьогоднішній день до 1 вересня готові всі навчальні заклади, всі 45 шкіл нашого міста.
Всі готові на 95% до осінньо-зимового періоду. На протязі цього місяця нам потрібно ще дещо доробити, от такі нюанси невеличкі, тому що під час канікул було зроблено дуже багато.
Нині школи забезпечені всім необхідним для навчання. Це зменшить клопоти батьків і, що найважливіше, сприятиме більш ефективному засвоєнню знань учнів.
Місто Чернівці забезпечено повністю підручниками, проблем у нас немає ніяких. Перший клас починає працювати за новим державним стандартом. Всі підручники державного стандарту є вже в дітей.
Цьогоріч на навчання і виховання у дошкілля прийде на 1200 дітей більше, ніж торік, та на 300 дітей більше сядуть за шкільні парти. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!